Матеріал для колод. Може, хтось колись захоче зробити колоду собі, то от дуже гарним матеріалом є осика. Її треба вибирати, щоб серцевина бажано була гнила. Ну, ця жива десь, суха чи яка вона, да, суха, але вона жива. Це теж дуже добре підходить. Але краще вибрати таку, де гнила серцевина десь на 30 намірять. Оце була б непогана колода. Її дуже легко видовбувати. Вона потім висохає, вона робиться як камінь. Ніщо її не бере. Звичайно, дятел довбе навіть і дуба. Ось така, наприклад. О, ось вона і є. Ось така осика, о. Вона трошки гнила всередині, це дуже гарний був би вулик. Ось, наприклад, гнила. Я запитаю, може, можна буде купити. Ось навіть готовий є, але він, мабуть, трошки гнилий. Да, він гниловатий. Отаке не треба. Звісно, з дуба хотілося б вулик, але в мене ні одного дубового вулика немає. Це дуже дорого. Ну, як я й казав, осика. Оце осика і сосна найкращі матеріали. Гнила всередині, по бокам жива. Найкращий матеріал на вулики. Ще підходить липа, вільха. Не знаю, березовий бачив роблять, але березовий то не знаю. Вона може і добре, але я ні разу не пробував.